Якщо такі великі свята, як Великдень, то Спаса наші люди не економлять. <laughs> Люблять всього і багато. Саме у цьому ми наші всі українці.
Свято Преображення Господнього. У цей день віряни вирушають до церкви з кошиками, адже там освячуються первоплоди. Зібрати кошики повних фруктів – це ще те завдання. Чи не завадило підвищення цін підготуватися до свята та що обов'язково має бути в кошику, вирушили дізнаватися і ми.
Розкажіть, як іде підготовка до свята?
Нормально, добре йде. Добре, все дороге, але потрошечки хоч.
Навіть попри таку ціну щось маєте брати?
Так, дві, три того, дві, три того, та й так назбирається кошик.
А що плануєте поставити в кошик?
Так, що грушку, яблуко, виноград, он персик.
Збираюся класти квіти такі гарні. О, такий гарний букет. Яблука свої, сливи купимо, виноград. Все, що є смачненьке на базарі, все покладемо в кошик. Обов'язково своє з городу. Обов'язково. Яблука, груші, що є на городі, сливи. Ну, а що не стає, то купимо.
Ну, виноград, інжир, персик, яблучко – це обов'язково має бути. Ну і цукерки такі вже по бажанню, хто що дає.
Я купляю все смачненьке, свіженьке на базари. В моєму кошику свіжі квіти мають бути обов'язково. Має бути обов'язково смачнющий виноград і, напевно, персики. Придивлялась, але мама мене вчила не купувати відразу там, а ходити по базарі, шукати де дешевше і тоді купувати. Це вам лайфхак.
Ну, яблука, сливи, груші, все. Ну і такі всякі для нас трохи екзотичні фрукти, персики, це, ну, виноград.
Навіть попри ціни, які збільшуються.
Та, бо це така традиція, що потрібно купляти, які б вже не були ціни.
Яблука, сливки, грушки.
Виноград казали?
Все, що солодке, все, що липне гарненько до рук.
Як вам відносно зростання цін? Чи ви побачили його?
Побачили. Перед святами, знаєте, суттєво відчули, скочок такий немаленький. Так що навіть по кишеням спортсменам гарно б'є.
Ну, ми ще, може, кукурудзу поставимо в кошик, бо то, знаєте, теж солодке і смачне. І
Мажорка, ти бачила ціну на кукурудзу?
20 гривень, нормально.
Ну, звичайно, що трошки ціни кусаються. Якраз перед святами, що мало б бути навпаки, трошки дешевше для людей, але ціни дійсно сьогодні дуже дорогі. Ну, але трошки щось з базару, трошки щось свого. Якось кошик, думаю, облагородимо.
Ну, напевно, яблучко, грушка. Те, що росте у нас на деревах, переважно, але тепер такий час, що люди беруть все, Закордонне.
Продавці зазначили про зміну цін, а також те, що покупки людей стали компактніші, купляють трішки. Крім того, вдалося дізнатись середню вартість зібраного кошика.
Нічого, добре, дуже добре зараз так.
Бачимо, через свято наростає попит. Що найбільше беруть?
А, все беруть. Виноград, нектарину, слива двіцька гарна, інжир, персики, все беруть. Всім зараз на свято, то все. Виноград дуже гарний.
Як думаєте, люди розуміють таке відносне підвищення цін? Як вони ставляться до цього?
Нормально ставляться, нормально.
Купляють жваво, але всього потрошки. Гілочку винограду синього, гілочку білого, 2-3 сливочки, 2-3 персика, кусочок кавунчика. Не побагато, не кілограмами, як минулими роками, але дякуємо Богу і за то.
Пані, розкажіть, що купляють? У вас, бачу, навіть мед є.
У нас усе є. Великий асортимент. Заходьте, будь ласка, купляйте. Товар весь свіженький. Ну, ціни кусючі, ну що робити? Що маємо, то маємо.
А скажіть, чи купляють мед, чи вони просто дивляться?
Ні, мед купляють, мед розкупили, у мене ще лишилося он пару баночок. Це свіжий мед, майовий є, є різнотрав'я, є забрус. Ну все.
Сьогодні дуже багато є покупців, але купують всього потрошки. По 4 персики, декілька абрикосів, декілька слив. Всього так для святкового кошика. Виноград вже порозбирали, людей було досить багато до обіду. Тепер з обіду вже трохи менше. Ну, в середньому так набирають на 300-400 гривень на кошик. Яблучка вже продали. Все трошки дорожче, як минулого року, звичайно, і людям беруть компактніше, поменше всього.
Йде, все йде. Люди закупляються на свята, все гарно. Виноград. Ну, та як кожного року беруть, але виноград саме краще беруть.
Ви вже як не продавець, а покупець щось встигли купити?
Я як продавець собі вже залишив додому святити.
Виноград. Та все, сьогодні все брали.
Ну, а якщо закупка дорожча, то відповідно в нас дорожче. Якщо закупка дешевша, більше там ну, не ставимо. Тобто якихось пару гривень все одно треба заробити на цьому, але нема такого. Якщо виноград був дотепер 180, він і так 180 коштує. Якщо слива була 40 тиждень тому, то вона 40 сьогодні так само коштує. Персик так само коштує, як коштував. Тобто підвищення ціни нема такої. Ніхто не ставить вище.
Так, великий попит зараз. Нашого нічого немає, Херсону немає, Одеса сюди не приїжджає. Все, великий попит, з великих міст приїжджають і забирають наше західне. І тому ми мусимо так.
Переплачувати, як то кажуть, через великий попит.
Ви відчули зріст на ціни?
Так, ціни дуже сильно зросли. Ну, ми купуємо товар, але дорого. І ми не можемо торгувати так само, як купили. Так що мусимо якось виживати. Так робимо, так би було людям доступно.
Фаворитами серед фруктів у кошику є виноград, персики та яблука. Трохи рідше трапляються екзотичні плоди. І навіть попри ріст цін люди продовжують купляти. Та не слід у метушні забувати про значення самого свята, адже воно нагадує кожному про реальну подію, коли Ісус Христос преобразився і його учням стала явною уся божественна велич.